Ухвала судді Молонової за заявою, яку я не подавав. І мене турбує здоров'я судді Молонової, як можна розглядати заяву, яку я не подавав, і виносити за нею рішення. Також в цій ухвалі зазначено про те, що суддя Молонова розглянула адміністративні матеріали разом з моєю заявою. Коли я прийшов ознайомитися з цими адміністративними матеріалами, їх не виявилося. Була подана заява суддею е, Подоляк е, без п'ятнадцяти сімнадцята, і через сім хвилин було зареєстровано моє, е, моя заява про відвід судді. Тобто фізично я не міг заявити, це перший доказ, і друге, я це зараз заявляю у справі, що суддя Молонова вчинила злочин відносно мене. Далі. Я не зміг прикласти заяву про самовідвід судді Молонової у справі, де розглядала Петренко, у вас є ухвала ця, де суддя Молонова мене звинувачує в тому, що я подав на неї скаргу до В Р П. Я її обрадую, я не подавав на неї скарг на В Р П. Це вона також придумала, і це є надумана причина нею. Вона також в своїй е, заяві, яку розглянула суддя Петренко, я зміст її заяви зрозумів з ухвали судді Петренка про те, що е, я розміщаю на ресурсі YouTube образливі відео з образливими нецензурною лексикою і так далі. Але ви знаєте, мені дуже цікаво самому побачити таке відео, так як я ніколи цього не робив, по-перше. А по-друге, до цієї заяви не було прикріплено жодного скріншоту, жодного доказу. Е, далі. Суддя Молонова порушує постійно мої процесуальні права. Я вважаю, вона не може продовжувати бути першовизначеною суддею у кримінальному провадженні, яке вона розглядає.
Ну, все.
Все.
Дякую.
Прошу задовольнити мою заяву про відвід судді Молонової.
Дякую. Заява про відвід судді.
Ви, може, її озвучите, ми її будемо досліджувати. Ми зараз на етапі дослідження.
Так. Заява про відвід судді у справі триста дев'яносто вісім, дріб п'ятдесят один дев'яносто два, двадцять чотири. Досліджуємо матеріали справи, а саме скарга Літвіна Олександра Володимировича, зареєстрована в електронному суді дев'ятого жовтня двадцять четвертого року з додатками, а саме заява про злочин в порядку статті двадцять п'ять, п'ятдесят шість, сто чотирнадцять, двісті чотирнадцять ка пе ка України і роздруківка. Надалі процесуальні документи суду, клопотання, вилучити в режимі конференції віддані процесуальні документи суду.
Заява десятого жовтня двадцять четвертого року. Відомості з окружної прокуратури з додатками, процесуальні документи, заява про видачу копії запису, лист до дванадцятого жовтня двадцять четвертого року судді Молонової.
Так озвучте, там якраз є злочин в цьому листі.
Ви наполягаєте на оголошенні?
Я в- в- наполягаю на вивченні матеріалів, я ж докази надаю на відміну від судді.
Так, заява, лист адресований Літвіну, на його поштову електронну адресу адресований на вашу заяву від десятого двадцять четвертого року про надання доступу до файлів відеофіксації судового засідання Олександрійський міськрайонний суд Кіровоградської області повідомляє, що маєте право знайомитися з файлами відеофіксації судового засідання приміщення суду в будь-який зручний для вас час в межах робочого часу суду безкоштовно. Також повідомляє порядку видачі технічного запису судового засідання, регулюється наказом Д С А України від нуль шостого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року номер сто п'ятдесят шість про затвердження інструкції щодо роботи з технічними засобами фіксування судового засідання та закону України про судовий збір. Розділ п'ятий зазначеної інструкції передбачає, що відповідно до вимог процесуального законодавства учасники справи мають право отримати копію технічного запису судового засідання, копію відео та або звукозапису. У разі подання учасникам справи заяви про видачу копії запису судового засідання та пред'явлення підтвердження сплати судового збору, відповідальна особа суду може обрати один з наступних способів видачі копії технічного запису судового засідання. Надати засобами системи відеоконференц-зв'язку доступ до запису судового засідання в електронному кабінеті користувача єдиної судової інформаційно-телекомунікаційної системи. Цей спосіб можливий за умови реєстрації відповідного учасника справи ЄСІС. Надати запис на оптичному диску у вигляді файлу, попередньо скопіювавши його із підсистеми відеоконференц-зв'язку, автоматизованої системи діловодства суду та чи з іншого цифрового носія, на якому в суді зберігається відповідний засіб запис судового засідання. У випадку сплати судового збору безпосередньо в електронному кабінеті за доступності відповідного функціоналу учаснику справи автоматично надається доступ для скачування запису судового засідання в електронному кабінеті. При цьому до автоматизованої системи діловодства суду автоматично направляється відповідна інформація про видачу копії технічного засобу судового засідання та квитанцію про сплату судового збору, що також передбачено пунктом п'ятдесят шість положення про порядок функціонування окремих підсистем модулів. Єдина судової інформаційно-телекомунікаційної системи затверджено рішенням Вищої ради правосуддя сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року номер вісімнадцять сорок п'ять дріб нуль дріб п'ятнадцять дефіс двадцять один. Та пунктом два чотирнадцять інструкції користувача підсистеми відеоконференц-зв'язку ЄСІС. Розмір судового збору за видачу копії технічного запису судового засідання встановлюється законом України про судовий збір відповідно до пунктів чотири, підпункт чотири, пункту чотири частини другої статті четвертої закону України про судовий збір, ставки судового збору встановлюється за видачу в електронному вигляді копії технічного запису судового засідання в розмірі три цілих три сотих розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Таким чином, за видачу копії диску технічного засобу судового засідання необхідно сплатити судовий збір у розмірі Що становить дев'яносто гривень вісімдесят чотири копійки та надати суду докази сплати судового збору суддя підпис.
Так, я хочу цей документ розглянути зараз.
Хвилиночку, хвилиночку. Надалі продовжуємо. Надалі продовжуємо досліджувати електронний лист, заява про відвід судді з додатком.
Ми цей документ не будемо?
Суд, е, суд дослідив матеріали справи. Ш- е, с- е, Будь ласка, суд надає слово заявнику, про що просите суд.
Я прошу суд дослідити рішення судді Петренко, в якому вказано е, закиди судді Молонової на мою адресу. Ми його не, не чули і не бачили. Я це надав як доказ, докази мають досліджуватися.
Добре, зрозуміло. Ще, будь ласка, е, будуть якісь у вас е, по вашій заяві про відвід судді?
І, і в мене є, в мене є,
Не всі, які у вас є клопотання, побажання, але визначені процесуальною процедурою по вашій заяві про відвід судді.
ну так, надання доказів – це є процедура.
На, на даний час ми завершуємо е, судовий розгляд заяви про відвід судді у справі триста дев'яносто триста дев'яносто вісім п'ятдесят один дев'яносто два двадцять чотири.
Надання доказів.
З приводу цієї вашої заяви, чи будуть у вас додаткові пояснення?
Так, я ж пояснюю, що от ви тільки що зачитали лист, в якому суддя на початку пише, що я прошу надати доступ через кабінет користувача в електронному суді. В кінці вона мені відповідає, що ви можете в мене купити диск. Ми ж не на базарі, розумієте? Тобто є, чому суддя Авраменка, Галасеніна, е, Москалик надають, апеляційний суд Кропивницького надає безпроблемно доступ до файлів фіксації в порядку статті сто сім частина п'ята.
Розумію.
І чому у нас є виключення суддів, такі як Стручкова, Молонова, які вважають, що не мають права учасники процесу знайомитись з фіксацією судовою. Я довів вам свою думку. І тепер я хочу почути ухвалу судді Петренка, яку я надавав як доказ, де зазначені звинувачення на мою адресу, які я навіть не отримав від судді Молонової. Заява про самовідвід мені особисто не була направлена її копія. І я не зміг з нею ознайомитися навіть.
Дякую, вас почути. Все.
Так, давайте будемо завершувати.
Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення.